Добрий-добрий день добрим-добрим людям. А ви часто згадуєте своє літо? Оте літо, коли ви ще малий, мала, і ціле літо попереду, коли є жива баба, живий дід, коли мама привозить тебе в село і лишає там на всеньке літо, і ти відчуваєш, знаєш, що це не просто літо, це ціле життя попереду. Як на мене, то найкраще описав ці відчуття, відчуття літа, Сергій Осока в своєму оповіданні «День синій». День синій. День чітко поділений на сухе й мокре, гаряче й холодне, довге й коротке, чорне й біле, голосне й тихе. Голосне – це наш лемент на піску, наші порвані брудні карти, де червова дама з іншої колоди. Тихе – це гніздо якоїсь пташки, примощене на сараї в Наталки крайньої. Якщо до нього підійти близько, стає темно, а сама пташка зіщулюється і накриває собою гніздо. Якщо ходити повз нього щодня, то межа між світлим і темним дуже скоро стає очевидна, така тілесна, як шрам від черепашки в тебе на нозі. Пірнати тільки з розплющеними очима. Із заплющеними, ви хіба не знаєте, пірнають тільки слабаки. Бачити перед собою мутно-зелене, густе, з лункою посередині, яка час від часу затягує. Пірнати, виринати, аж поки перед очима стане сиво. Тоді ходити під берегом і піднімати темний кушир, іноді в ньому б'ються сріблясті тіла мальків. Але в тому віці вони не здаються мальками. Піднімати кушир з водяними павуками, чорними жуками, пуголовками, жабами, черепашками, слимаками, рязкою і пасмами водяної кропиви. Бачити чужу вершу, заткнуту з одного боку віхтем, немов скриню з скарбами. Відлякувати ногами молодих окунів, смарагдових і смугастих, мов ялинки. Давно вже не бачив окунів. Купатися з друзями. Досхочу, донесхочу.
До райдужних кіл під очима, до кілка в грудях, до тремтіння в ногах, грати в квача, пірнати і торкатися приємно твердої литки, чи спини, чи живота, чи пальців, які зразу ж вислизають, зникають у мутному вирі, в лунці, пирхати, мов кінь, плавати на вимашки і голі черева і брасом, перекидатися через голову під водою 12 разів поспіль, виринати в бризках, зважувати, що на берег прийшли дві тітки в білих картузах, поставили ночви на березі, а самі перуть свої простирадла в райдужних бризках, у піщинках, у перламутрових уламках. Виходити на берег і дубнути після кількагодинного купання. Рушника, як завжди, немає. Струшувати з волосся воду на траву, підстрибувати, сохнути, грати в карти на чужому простирадлі, спершу так, а потім на поцілунки. Ловити себе на тому, що дивишся, як на чужому тілі тече крапля. Тече, а тоді швидко сохне, лишаючи по собі трошки вологому перламутру. Заглибинки, складочки, сонце, твоя уява, що переносить куди завгодно, хоч на Чумаківщину, хоч по той бік, у глодовий ліс, разом із тима всіма заглибинками, складочками, вигинками, які на дотик тобі знайомі тільки дуже випадково, мимохідь. Врешті лягати на живіт, аби не видати себе. Лягти на живіт, прикидатися, що втомився і хочеш спати, вухом на темний спориш, відмахуватися від рук, які куйовдять твоє волосся, лоскочуть шию, і усміхатися ще крадькома вниз. А тоді йти босяка додому, їсти там борщ з великими крижаликами картоплі, знімати губами м'ясо з кісток, дивитись на муху, що б'ється в шибку, хотіти спати. Не хотіти спати, хотіти іншого, що невідомо, і чого, чого чути, як воно іноді грається м'язами на литках, зігріває груди, лягти на простирадло під абрикосою і зразу ж випадати в сон. Він несе кудись так непереборно, так упевнено, як дві тітки в картузах додому свої випрані простирадла. Як щось грішне й погане тамувати теплу млість в животі, що ним знову тісно притиснувся до простирадла. Прокидатися ввечері, ліниво їсти велику жовту абрикосу, що впала ось щойно, розлупивши її навпіл, кинувши кісточку кудись у грядки. Щелепи після сну ще важкуваті, неповороткі.
Волосся висохло і лягло пасмами так, як хотіло. Дві тітки в картузах і баба в хусті полють картоплю. Корови по той бік вертаються додому, оббиваючи хвостами оводів, мимохідь вступаючи в воду. Вода гріється, риба жирує. Колодязь звучить голосно, в цей час якось особливо голосно. Твій слух окремо ловить глухі вібрації корби, тоскне повискування ланцюга і плюскіт відра об крижану воду. Тоді колодязь швидше набирає обертів, його вечірня мантра остаточно зганяє полуду з твоїх губ. Ти струшуєш солому з волосся і повз відро з огірками, повз кріп, що набирає вологи на ніч, повз двір, який тепер неначе випраний. Знов ідеш купатися, щоб вступити до гнізда і вкотре перетнути межу світла й темряви, щоб поранити ногу і втамувати подорожником кров, щоб не самохідь доторкнутись до литки, яка вислизає, вислизає, вислизає в темно-зеленій вечірній перламутр. Ось така медитація про дитинство від Сергія Осоки. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки і ваші спогади. Дякую.